Усім привіт, я JanHako, і сьогодні я проведу туторіал по програмі rough animator. Це просто must-have програма, якщо ви робите анімації на операційній системі Android. Це є основне вікно, і перед тим як почати роботу, для того щоб створити новий проєкт, натискаємо на New Project. Вікно відкрилося, і що ж, ми бачимо, що, наприклад, в верхньому рядочку ми можемо назвати наш проєкт як-небудь, а ось тут можемо виставити кількість кадрів в секунду. Ось тут ми бачимо налаштування формату картинки, а ось тут налаштування робочого поля, тобто це поле, яке буде за межами картинки. Для того, щоб почати роботу, натискаємо ОК. І ось ми бачимо робоче поле, панелі з інструментами і додаткові функції. Зараз ми по них пройдемося. Ось те поле, яке виходить за межі картинки. Розпочнемо ми з ось цієї панелі інструментів. В цій програмі ми можемо повноцінно працювати як на якихось професійних програмах для створення мультфільмів. Тут у нас налаштування інструменту кісточки, товщина лінії, її прозорість, налаштування прозорості лінії від натиску. Ось це я взагалі не розумію, для чого воно створено, можливо, комусь буде потрібне, але як назвати це я не знаю. А ось це реально дуже крута штука, яка є не в всіх програмах для анімації, а саме стабілізація. Стабілізація пера. Відповідно, чим більша стабілізація, тим рівніша лінія. Що ж, йдемо далі. У нас є ось тут ось така панелька. Натиснувши, ми бачимо три кнопки. Вона фактично нічого не дає, це звичайне малювання на одному шарі. Натиснувши на другу кнопку і обравши інший колір, ми можемо малювати за іншою лінією. Тобто ми намалювали щось і ось, ось так це виглядає. Тобто уявімо, що ми намалювали якогось персонажа і його потрібно розфарбувати, то для цього нам не потрібно створювати окремий шар, а ми можемо просто вибрати цю функцію і можемо ось так малювати. Третя кнопка відповідає за розмалюванням лайну, тобто ми зафарбовуємо лайн, який вже якби є. Це дуже зручно, раніше цієї функції не було в цій програмі, але її додали. Перейдемо до стирачки. Функції тут абсолютно ідентичні, як і у кісточки, тому багато розповідати і зациклюватись на цьому я не буду. Також в даній програмі є кісточки, ось їх є три штучки. Також можна додати власні, але я не знаю, як це робити, і фактично в мене немає потреби. Перейдемо до заливки. Отже, тут трошки функції інакші. Давайте виберемо інший колір. Так, зараз я виберу колір. Ось, якщо ми будемо використовувати ось цю функцію, якщо ми зменшимо, то відповідно розмивка по бокам буде менша, а якщо збільшимо, то буде більша. Ось ви бачите різницю.
Ось це те саме, що я вам і показував у кісточки, тобто ми можемо просто залити, залити знизу і залити line. Для того, щоб видалити кадр або стерти те, що ми намалювали на першому кадрі, ми натискаємо на Delete Drawing. Далі у нас є інструмент лассо. Завдяки цьому інструменту ми можемо переміщати наш об'єкт, копіювати, вставляти, видаляти, перевертати. Також можемо перевертати зліва направо і справа наліво, і зверху донизу та знизу доверху. Панелька, яка позначена іксом, допомагає нам переміщати обраний виділений об'єкт справа наліво, зліва направо по пікселям. Ну, відповідно, панелька, яка позначена Y, дозволяє нам переміщати обраний об'єкт зверху донизу також по пікселям.
Панелька з позначеним числом в градусах дозволяє нам перевертати об'єкт. Ну а панелька з відсотками зменшувати, збільшувати. А ось це у нас відмінити дію та повернути дію. Для того, щоб створити новий кадр, натискаємо сюди. Також ми можемо пересуватися завдяки цим стрілочкам.
Далі у нас є інструмент Onion Skin. Завдяки ньому ми можемо включити кальку, тобто ми зможемо бачити попередні кадри. Також, якщо вам потрібні кадри поміж кадрів, для цього теж є Onion Skin майбутніх кадрів і попередніх кадрів. Також ми можемо тут налаштувати кількість кадрів, які вам потрібні, майбутніх або попередніх, тих, що ви будете бачити в кальці. Тобто п'ять попередніх або п'ять майбутніх. Це до прикладу. Ось це бекграунд, тобто фон. Якщо ви його там намалюєте, він залишиться стабільним і незмінним до кінця вашої анімації в цьому проєкті. Також можна налаштувати його прозорість. Ось ви бачите, скільки б кадрів ми не створили, бекграунд витягується до кінця анімації. Натиснувши сюди, ми можемо створити новий шар або видалити його, дублікувати, об'єднати. Отже, ми створили новий шар. Тут ми можемо змінити прозорість нашого шару. Це дублікація шару з усіма кадрами.
Уявімо, що вам потрібно створити новий кадр поміж двох кадрів. Як це робиться? Ось у нас є два кадри, і ми натискаємо на ось цю кнопочку.
І ось тут ми натискаємо на першу клавішу. Таким чином ми створили додатковий кадр. Саме в такій ситуації вам потрібен Onion Skin майбутніх кадрів і попередніх. Ось ви бачите приклад, для чого це. Також тут є клавіша дублікату, тобто ми дуплікуємо кадр і відповідно створюємо його копію. Я думаю, ви розумієте, що ця клавіша відповідає за вибір кольору з якогось малюнка чи кадру. За що я люблю цю програму, так за те, що тут можна зациклити кадри. Як це робиться? Ми створюємо новий кадр і натискаємо от сюди. Функція має назву MakeCycle. Ось тут ми можемо зазначити кількість кадрів, яку ми хочемо зациклити.
І витягуємо настільки, скільки нам потрібно. Перейдемо до функції зближення та віддалення камери. Натискаємо ось сюди. Тепер ми можемо зблизити, повернути і взагалі що завгодно. Натискаємо сюди, і в нас з'являється перша точка камери. Далі ми можемо перемістити камеру в якесь інше місце. Якщо вам потрібно, типу, щоб кадр показав одне місце або об'єкт і перейшов на інше. Також в цій програмі є дуже корисна штука. Наприклад, ви забули намалювати щось на фоні, то для цього ми натискаємо от сюди. Виділяємо кадри, на яких повинно бути намальоване щось на фоні, те, що ви не домалювали, і малюємо. Відповідно, таким чином ви те, що намалюєте на одному кадрі, намалюєте на всіх інших, які ви виділили. Ось тут ви можете малювати різними фігурками, лініями, квадратиками, кругами і так далі. В налаштуваннях присутні, відповідно, налаштування Onion Skin, його кольори та щось для стилусів. От особисто я тут не сильно шарю, тому якщо що, якщо вам цікаво, то погугліть в інтернеті. Отже, друзі, по всьому такому основному, чим я користуюся, я бистренько пройшовся. В принципі, це все. Я дуже вдячний за перегляд даного відео. Думаю, якщо вам сподобалось, то ви натиснете лайк і прокоментуєте. Ну а на цьому все. Раджу вам підписатися на мій канал і до нових зустрічей. Бувайте!